Усім привіт, друзі! Тільки но приїхала із почти, з Карачунів відправляла посилочки і новою поштою, і Укрпоштою. Новою поштою дуже швидко все відправляється, бо там у них генератори, вони працюють ідеально просто. А на Укрпошті, друзі, тут вже йде проблемка, бо там у них генератора немає, тобто і я не дуже вспіваю, коли є світло, туди попадати в те відділення, бо від мене почти дуже далеко, це 3 кілометри від мене. Ну, в общем, то я, ну так всі, друзі, просто залишаємо там посилочки на відділенні, і потім дівчатка, коли робітники, коли з'являється світло, інтернет у них там, ну, в общем, ви зрозуміли, і тоді вони оформляють ці посилочки, а я на слідучий день просто приходжу і забираю квитанції про ці всі оплати. Ну, тобто так, то я оце сьогодні забрала квитанції за вчорашні посилочки, що відправляла, і сьогодні відправила. І на новій пошті, естественно, зразу відправила, зразу і квитанції позабирала. То, друзі, отак. І зайшла в АТБ, скупилася, зараз покажу, бо в мене або завтра вже, або післязавтра, то 100% діточки поприїжджають, то я там кое-що докупляю потрохи. Друзі, 26 листопада у нас оце все буяє кольорами, все, коротше, воно квітне, квітне, квітне. Погляньте, як добре клумба розквітла, ну прям все квітне. І оця моя жовта трояндочка, я прям дійсно не можу нарадуватися, яка вона гарна наразі стала, бо влітку вона дуже була перепалена сонечком, негарна була. А тепер оце жовта-жовта. До речі, друзі, сьогодні я дуже багато своїх підписників побачила, зустрічалися, то ми там розмовляли, ну так чисто случайно. І оце була в мене там розмова з одною моєю підписницею, що, ну, за жовту троянду. Оце і я ж казала у своєму відео, от іменно жовта троянда, вона дуже погано приймається. Я не знаю чому. От люба троянда приймається там на раз, два, три. А от жовті чомусь дуже погано. Ну, я б рекомендувала обов'язково користуватися корневіном, обов'язково, бо, ну, це вона тяжко приймається. Люба там червона, рожева, там, ну, от любі троянди, вони якось ото втикнув бутилочкою, пляшечкою, пластиковою прикрив і до побачення телебачення. Воно все приймається на раз, два, три. А от жовта ні, з нею треба трошки побалуватися, скажімо так, друзі. То отак, друзі, ось бачите, все в мене квітує, квітує. Ось мене ще питали, а це у вас що, за двором це квітник так квітне? Ну, за двором, ну ви ж бачите, ось вулиця наша, проїжджа частина, скажімо так, воно все квітне. Це, ну, таке питання було, я так зрозуміла, чи не крадуть у нас отаково квіти. Ну, я не бачила, щоб мене крали, а якщо б там би півирвали пару гілочок тих хризантем, ну та господі, ну та <laughs> Та що це кінець світу, там такого прям кінця світу немає. Це в мене отут груша. Ви пам'ятаєте, я вам влітку показувала, там скільки було плодів, аж гіляки повалені були на землю, дуже багато. То, ну, дьоргали, багато людей дьоргали, бо і мені було, і людям було. Ну, в общем, я в цьому році нічого не продавала, не торгувати зовсім не їздила, бо, ну, для мене було важливо за помідорами, в общем, вхажувати, і я не кілограма в цьому році помідорів не продавала. Я лише все збирала на насіння. Тому насіння, друзі, в мене багатенько. Але вже й дуже багато сортів немає, вже закінчилось. У мене в цьому році дуже багато гуртових замовлень, тобто від 100 і 100 пачечок, і 200, і 300, і 400, і 500 пачечок люди замовляють. То, ну, таким чином, ну, декілька сортів вже фіть-фіть немає, вже розпродані. Ну, то дивіться, друзі. До речі, хто ще не замовив у мене насіннячка моїх сортових томатиків, там біля 100 сортів наразі залишилось, але ще є з чого вибрати, і низькі, і високі, і різнокольорові, які ви хочете, і з антоціанами, ну, в общем, всі-всі, і 3 сорти гіркого перця класного. То перша підказочка буде зверху, друзі, натисніть на неї, ви зайдете в те відео, де я розповідаю, які сорти в мене є на продажу, як замовити, скільки коштує, ну і все-все-все. Тайсон, що ти там миєшся? Колобочок мій, моє сонечко, лежить, чекає, в хатку хоче. В хатку хоче, вже привик, друзі, що ну, в хатці теплесенько, ну, масянчик, ось о, товстунчик мій, біжить, біжить до торби, друзі, бачите як? Біжить до торби і шипучка. Ну, зараз покажу, друзі, що я там накупляла. А, ще, друзі, мене питають і питають, чому я не прибираю гірчицю. Я її не прибираю, друзі, я її сію за того, що з нею мороки немає. Все, оце посіяла і до побачення. Все, не перекопую, не пересапую, нічого я її не роблю. Я буду перекопувати город, це вже аж перед самою посадкою, що я там буду садити на цих місцях. Все, а досі я нічого робити не буду. Гірчиця захищає від бур'янів, вона розрихлює дуже сильно землю, вона робить профілактику грибковим захворюванням, вона дає дуже багато мікро-макроелементів. Я її була раніше і перекопувала, і пересапувала, і так залишала. Одне оце, все воно одного типу. В общем, перестала я щось робити. Оце отако залишається. Бахне мороз більше 5 градусів, бо до 5 градусів мінуса вона не боїться, вона буде зелена зростати. А як буде мінус 5 і вище, вище, вона полягає і все буде нормально. І земелька буде накрита, вона буде замульчована, вона не буде вивітрюватися мікро та макроелементи, друзі. Бо мені не подобається, коли гола земля, вона повинна бути вкрита. Ну, Ну як це? Щоб все там залишалося, щоб все було добре. Ано, курочки мої, вже воно нарізала я. Оце ж і гірчицю їм вершочки зрізаю. Зараз мої зіроньки, мої кукусічки. Друзі, у нас, до речі, відключення світла оце в Кривому Розі вже другий день. Якесь зовсім не по графіку. Дають один графік, а воно не соответствує. Зовсім не соответствує, скажімо так. Ось, погляньте. Їдять, подобається. Та вони вже, бачите, вони не дуже ту зелень вже і хапають. Хоча у минулому році, друзі, я оце не пам'ятаю, в листопаді, кажись, уже не було нічого зеленого. Це в цьому році їм лафа така, лафа, лафа прям. Зараз 11 раночку, друзі. В 10 ранку у нас по графіку відключення світла повинно бути до 12. З 11 до 12. Ой, до 12:30. Це я в літній кухні, друзі, знаходжусь. Це в мене тут. Ось, дивіться. Ну, як от зрозуміти, коли це дуже класно. Я дуже задоволена, що наразі світло є, бо його більше немає, чим є. Але, ну, а потім як вирублять, і буде просто капець. Бо оце, друзі, хочу взяла бумажечку там, де я вчора відмічала. В общем, вчора і з 8 повинні були вимкнути, і в 12 повинні були вімкнути. Але в 12 не вімкнули, вімкнули аж в 15 годині. Ну, виходить, скільки? 6-7 годин у нас світла не було. Потім у 18:30 повинні були вимкнути і в 22:30 вімкнути. Але це, ну тут уже, слава Богу, хоч раніше вімкнули. Вімкнули в 20-й годині, а не в 22:30. Ну, то якось так. А сьогодні в 5 ранку повинні були вимкнути, в 9 вімкнути. Потім в 10 вимкнути, це година, виходить, не було б цього світла. І в 12 вімкнути. З 10 до 12, виходить, не було б світла. Але ну ось 11, вже за 11 годин наразі, 26 листопада, світло є. То я не знаю, як вони будуть вимикати. І в 15:30 повинні бути ввечері вимкнути, і в 19:30 вимкнути. То оце я за вечір тепер переживаю, бо я в основному, друзі, ну зараз буду трохи там кое-що мені треба підготувати до приїзду діточок, і буду ввечері збирати посилочки на завтра. І, ну, некомфортно якось під оцими фонариками бігати, бо оті лампочки, що не від електроенергії горять, то вони дуже тусклі, з ними, ну, погано працювати. Я більше ото фонарик ставлю, і воно, ну, якось не так швидко виходить. Ну, все одно, все складаю, все відправляю, не переживайте, друзі, все, все будемо робити. Ось, друзі, до речі, в цьому році посадила на цьому місці часник і цибулю, я вам показувала.
Часник, слава Богу, все нормально, лежить там у земельки, чекає свого часу. Цибуля вже потрохи почала сходити. Ось воно, погляньте. Ой, ось о, бачите, ой, видно, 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 думаю. Ой, ой, та вона, да, бачите, бачите, ну, дуже, дуже багато почало сходити. То не знаю. В общем, як тільки, якщо будуть такі, ну, морози, то прямо перед самими заморозками я буду дивитися вже по прогнозу погоди. Ось у мене листя з горіха, із вишні, із черешні, коротше, з всіх дерев, що в мене в саду. У мене хвороб шкідників не було, я все обробляю хімічними препаратами з самої весни. Я фігньою такою не страдаю, що хай залишається, як буде. Ні, я вхажую за своїм садом і городом, все обробляю обов'язково хімічними препаратами. Як тільки починається весна, все обробляю. То, хто хоче бути з врожаями, так як я, залишайтеся з нами, будемо всі ділитися поміж собою. Все вам розкажу, покажу. Ну, як і кожен рік, друзі. Це вже ми п'ятий рік будемо з вами обробляти сад, садити город, все показую, все показую. Що там був коментар? Ну, там у відео, там, де я продаю насіннячка своїх сортових томатів. А як подивитися, як ви збираєте свої врожаї? Ну, а хто вам не дає? Я вибачаюся, я для кого з самого початку показую відео, показую, як сію, показую, як пікірую, показую, як висаджую, показую, як поливаю, як обробляю, як пасинкую, як збираю врожаї. Ну, дивіться всі відео і будете бачити, як, що, коли, куди і як. Ну якось так. То отак, друзі. Зеленушка, друзі, до сих пор все добре, все зростає. Ну, ця петрушка, то і по морозу вона зростає. Щавлик зростає. Ну, я щавлик якось, я борщ оце раз на місяць, раз на 2 місяці можна зварити, то я в основному його ріжу курям. То так, я перші блюда не дуже страви люблю. Я така м'ясна, рибна, то отак, коротше. Ну, воно, шпінат досі, все добре. Цибуля зелена досі, все добре. Це в мене тут трошки, це батун цибуля багаторічна, зелена завжди. Дуже класно. Перший рік посіяла, тепер я задоволена. Кущовку вже не буду садити. Там ото висадила трохи, щоб не викинуть. Повириваю, коли вона, ну, бадилячко зелене буде, більше садити не буду. Батун ото саме класна. Яка жаріща була, вона завжди зелена-зелена. А, друзі, ось, кріп. Вже майже ось грудень, у мене який кріп, погляньте, класно. Я така задоволена, що я його посіяла в такий час. В общем, збираю, збираю, збираю. А, Ось о виноград Надіжду, я там потрохи буду, як у мене попіл з'являється, то я і курочкам сиплю, вони купаються від паразитів. А це під кущики підсипаю, під виноградні кущики, під малинові кущики, під смород. Особливо, друзі, попіл любить дуже смородина. Чому ви мене питаєте, як ви збираєте, як у вас вся червона смородина, вся в ягодах, як ви по відру з кожного куща збираєте? Отож, друзі, золи багато. Немерено сиплю. Навіть не дивлюся скільки. Сиплю, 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 смородина червона полюбляє. Так, воно торба, зараз покажу, що я накупляла. Ну, як завжди, друзі, без масяна розпаковки, ну ніяк. То, коротше, так, що я тут докупила ще? Чіпси на акції. 43,90, отакі оце. Дві пачки купила. Ну, діти приїдуть, щось та й будемо то гризти. Далі. Ой, де тут? А, ковбаску купила отаку на акції. Зараз я вам казала, я її завжди на акції купую, в морозилку кидаю, вона дешева, але я вважаю, що ковбаса, що дешева, що дорога, вона одна і та. Якщо вдома зробив сам, ото ковбаса, а це магазини, це таке. Я ліпше саме найдешевше куплю. 46,50 оце палочка. І котикам даю, і Тайсону даю. Бо було таке, що йшла, а в мене нічого не було безхатнім тваринкам дати. Я оце, але оця клійонка так погано розривається, то я її зубами розгризла, поламала на кусочки та й безхатнім собачкам роздала. Ну, 46 гривень, це, я вважаю, не такі прям великі гроші. До речі, дуже дякую вам, хто нам кидає гроші на карту. Я дуже багато годую собачок безхатніх і кішечок, то дуже-дуже дякую. Друзі, карта моя під відео. То отаке діло. Так, далі, що в мене тут? Ага, консерви якісь. Консерви. А, коктейль. Коктейль, друзі. Оце отакий. Ну, це коли діти приїжджають, то я оце таку вкуснятину купляю обично. 104,90. Оце таке рибне, щось, набор такий коктейль. То хай буде. Потім питала у доці, чи хоче вона риби, бо вона так більше рибу любить, ніж, ну, мій синочок якось не дуже, а доцічка, то купила оце, отаку нарізку червоної риби, вона коштує 99,90. Це воно все не на акції, оце рибне все, це не на акції. Так, ще мені так хотілося такого печива спробувати. Друзі, напишіть, хто купував оце таке зернове, дуже смачнюче, навірно. Навірно, друзі, я не знаю. 53,50 коробочка, воно на акції, 350 грамів. То оце я купила коробочку. Ну, таке, бачите, ну, зовсім-зовсім невеличке. А, ну, як завжди, друзі, поки дешевий цукор, на літо, на консервацію, на компоти купляю 26,50. Бо як консервація починається, цукор починає стрибати в ціні, як ненормальний. А зараз буду по пачечці купляти, купляти, то й купляти. Так, Не знаю на що, ну, друзі, не знаю. Там жінка щось так багато набрала отакого маргарину, наверное, пече щось, та і я схватила. В общем, <laughs> ну я як ото здрасте, як стадо, знаєте, 47,90 оце такий. Але він вершковий, 72%. Ну, може і в картоплю пюре можна його кинути замість цього, замість вершкового масла, не знаю. Спробую, подивлюся тоді, розкажу вам, друзі, бо я обично ну, цей вершкове масло кидаю, ну, подивимося, коротше говоря. То отак. Так, що тут у нас? А, хлібчик тостовий. Я обично по акції, отой, ой, соціальний купую, а це, ну, діти приїжджають, все таке хочеться. То я отакий тостовий, отакий прикольний такий купила. 32,90, кажись. Чи, ой, 29,70, 29,70. А 32,90 моя улюблена приправа ексклюзив. Це я купила, буду маринувати м'ясо у цій реберця купила свиняче і буду у цій приправці маринувати. Вона зараз по акції 32,40, а то вона за 50 гривень. І вона дуже смачна, мені подобається, друзі. Так, на акції асорті. Ой, асорті, щось, що за асорті? А, ой, цей, як воно називається? Так, ось ананаси, друзі. Ананаси 83,50. Ні, ананаси 79,90. Отакі купила. Це салат я буду робити, і в салат буде оце ананаси кусінчиками з такими, з єврокришечкою. То, коротше, отак. А це грибочки. Це ж до цього салату. У мене дітки полюбляють цей салат, я завжди його готую. Я його царський називаю, бо тут і дуже багато всякого такого вкусного, дорогого. Ну і салат виходить дуже смачний. 83,50 оце. Вона на акції, до речі, оці гриби на цьому в АТБ. Або печериці кидаю, але печериці там 100 з чимось. Теж такий, у вазі те ж саме. А тут ото набор усіляких грибочків. Друзі, до речі, хтось мені писав у коментарях, не хтось, а багато писав, як я ото ходила по лісу і вам казала, що дуже багато у нас якихось рижих грибів. Багато писали, що не збирайте, не в баню, ви що останній кусок хліба доїдаєте, нашу, блін, вам ті гриби. Ви знаєте, я так подумала дійсно, що та вони мені треба, ті гриби? Я їх, в принципі, вони, якби їх не було, я б і не обідалась, я м'ясна. А гриби мені, чесно, до лампочки. То я так подивилася, що багато. Ну, що я буду з ними робити, якщо, ну, назбираю? Ну, там, я оце раз на рік купую отакі консервовані для салату, все. А так, в принципі, мені гриби є, нема, ні, до лампочки, скажу вам.
То, друзі, отак. Так, далі. Кормів понакупляла теж сьогодні. 5 баночок купила, 4 згодувала безхатнім собачкам, котячий корм, але ну, я собачкам дала, одну донесла. Вже акції нема, друзі. Вчора було по 30 чимось, а сьогодні вже 43,40. Ну, нічого, все одно треба купувати. Ну, тут нічого не поробиш. Так, що тут ще у нас? Банани. О, а де ж банани? А банани я і не бачу. В общем, банани на акції 50 з чимось, друзі. Оце я купила. Це таке. Ну, куди ти лізеш? Куди? От куди ти лізеш? Чудо ти. Чудо ти чудесне моє. Так, що я ще купила в АТБ? Це вже я на другому чеку купувала. А, 22,70. Це я до реберець купила. Отакий кетчуп, друзі, солодкий. Оце. Так. І потім зайшла в Салтівський магазин на Карачунах, там м'ясний. Купила реберця. Реберця, друзі, 219 гривень 90 копійок за кілограм. У мене оце тут трохи більше, ніж 1,5 кілограма. Доця просила, щоб вони не були жирними. Ну, в общем, які були, ну, я дивилася, вроді це такий самий не найжирніший. Жирок трохи обріжу, якщо там щось воно трохи є. І просто буду, замариную і буду смажити на сковорідці та будемо їсти. Та пюрешечки підготую, салатиків та там, ну, такого всього. І мій улюблений сир твердий, це теж до салату треба, ну і так буде нарізочка, це ферма. Мені саме найбільше ферма нравиться. І молоко ферма, і сметана, в общем, вся продукція іменно цієї фірми мені дуже нравиться. Особливо вершкове масло, воно дійсно одне із єдиних, дійсно натуральне. Ну, натуральне. Якщо нема можливості із вершків збити собі домашнє масло, то ото фірма, ну, для мене це супер. Ну, а напишіть, друзі, хто яке полюбляє, яку фірму. Так, і оце масло, ой, масло <laughs> кажу, сир твердий, вершковий, ой, не вершковий, а цей сметанковий. Дуже смачний, фірми «Ферма» називається. 299 50 копійок за кіло. Тут у мене трохи більше пів кіла. Все. То отаке. Так, все, друзі. Оце все, що я накупляла. Все, зараз буду складати. Трохи там треба поробити кое-чого. Ой, треба ще голову, волосся пофарбувати. І все, і буду чекати на діточок. Друзі, всіх вас люблю, ціную, поважаю. Низький уклін та велике дякую нашим добрим захисникам та захисницям за тяжку працю. Хай усім все буде добре, хай усім все буде саме-саме найкраще. Тепла, сонечка ясного усім, великих врожаїв, хто в мене насіннячко позамовляв і буде замовляти моїх сортових томатиків і гіркого перцю. Ну і світла нам побільше, бо хочеться більше зі світлом бути. Хоча, ну, від нас це не залежить. Це нині таке життя під час війни, то якось так. Друзі, слава Україні! Все буде добре!